Розлив Десни призвів до того, що вода затопила частину дороги Новгород-Сіверський Шостка в районі Путивська. Проїхати тут все-таки можна, а тим, кому дуже важко, допомагають газель, трактор або ж евакуатор. Кількасот метрів автомобільної дороги під водою. Проїхати майже неможливо. Водії занепокоєні такою ситуацією, адже вони чекають по декілька годин, поки евакуатор переправить їх через так звану водяну прірву. Скажіть, будь ласка, як проїхали?
Ну, с трудом, но проехали.
Завдяки тому, що у вас газель, напевно.
Да, за это, що газель. Що. Ще погано. Утром дві машини з середини витягнули легковые.
Якої шкоди завдає вода вашим автомобілям?
Ну, пока никакой. А там меньше может создать большую шкоду.
А якщо менша машина?
Двигатель, особенно двигателям.
Скажіть, будь ласка, куди їдете та звідки?
Ну, на Київ з Новгород-Сіверського.
І все стикнулися з такою проблемою, так?
Да, так.
А чого чекаєте?
Ну, чого чекаємо? Як проїхати, думаю.
А як проїхати, думаєте?
<laughs> Не знаю. Подивимося, якщо буде багато води, не поїдемо, вернемося назад.
А якщо попросити, щоб перевезли?
Ну, ми вже просили утром, 200 гривень віддали, тепер треба ще просити, наверное.
Ага. А і скільки вже тут стоїте?
Ми таки під'їхали.
Рівень води збільшується не по дням, а по годинам, і прибуває її все більше. Через повінь по обидві сторони дороги вишукувалась черга з машин, які чекають на допомогу. А переправляють автомобілі евакуатори, яких викликали ті ж самі люди, бо іншого виходу вони не бачать. Як допомагаєте машини переправляти?
Ситуация. Молча, скрипя зубами.
А що це за евакуатор? Ви звідки?
Шостка.
І ви приїхали? Хто вас викликав?
Люди.
Люди подзвонили, вас викликали, так?
Да. Вот.
Скільки вже машин переправили?
Это только сегодня первое. Я по Шостке с той стороны сегодня занимался. А так, будем решать. Сейчас начальство скажет, будем спасать людей.
Прикро те, що велика кількість людей з маленькими дітьми і доводиться чекати їм дуже довго. Як повідомили працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, за два останні дні рівень води піднявся на 45 сантиметрів. Чи буде вона підніматися далі, поки невідомо. Покаже час.